Сьогодні ми подивимось, як продовжувалася подорож Ізраїлю. Діти Ізраїлю мандрували по пустині і впродовж 3 днів не могли знайти придатної для пиття води. Вони страждали від спраги. І як ми читаємо у Святому Письмі, «І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити? І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробував. І сказав він: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповідей Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій». Діти Ізраїлю, здавалося, володіли злим серцем невір'я. Вони не бажали переносити труднощі в пустині. Коли на їхньому шляху зустрічалися перешкоди, вони вважали їх нездоланними. Вони втрачали довір'я до Бога і не бачили перед собою нічого, крім смерті. І стала ремствувати вся громада Ізраїлевих синів на Мойсея та на Аарона в пустині, і говорили їм Ізраїлеві сини: коли б ми були повмирали від Господньої руки в єгипетськім краї, як ми сиділи над горшком м'яса, як ми їли хліба досить, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоби поморити голодом увесь цей збір. Насправді, вони ще не відчули мук голоду. На той час у них була їжа, проте вони боялися за майбутнє. Вони не могли уявити, як такий чисельний Ізраїль зможе прогодуватися у всій довготривалій подорожі крізь пустиню тією простою їжею, що в них була. Тому у своєму невір'ї вже бачили своїх дітей голодними. Господь бажав, щоб їхня їжа вичерпалася. І, зустрівшись із труднощами, вони звернули свої серця до того, хто досі допомагав їм та вірили в нього. Він був готовий вчасно подати їм допомогу. Якщо у своїй нужді вони кликатимуть до нього, він виявить їм знаки своєї любові і постійної турботи.
Та вони, здавалося, не бажали завчасно довіряти Господу без видимих постійних доказів Його сили. Якби вони володіли правдивою вірою та непохитним довір'ям до Бога, то бадьоро б зносили незручності, перешкоди і навіть справжні страждання після того, як Господь таким чудесним чином визволив їх із рабства. Більше того, Господь обіцяв, якщо вони слухатимуться Його заповідей, жодна хвороба не торкнеться їх, бо Він запевнив: «Я Господь, лікар твій». Маючи таку певну Божу обітницю, було злочинним невір'ям очікувати, що вони та їхні діти повмирають від голоду. Ізраїльтяни дуже постраждали у Єгипті від надмірної праці. Їхніх дітей позбавляли життя. І в відповідь на їхні сповнені муки молитви Бог милостиво визволив їх. Він обіцяв бути їхнім Богом, прийняти їх як народ і привести до великого доброго краю. Однак вони були готові утратити мужність від будь-якого страждання, котре мали перенести на шляху до того краю. Вони багато чого перенесли в єгипетському рабстві, а тепер у служінні Богові не могли зносити страждань. Вони були схильні під час випробування вдаватися до похмурих сумнівів та впадати у відчай. Вони нарікали на відданого Божого слугу Мойсея, звинувачуючи його у всіх своїх випробуваннях, та висловлювали негідне бажання залишитися краще в Єгипті, де мали змогу сидіти біля казанів з м'ясом та їсти хліба досхочу. Невір'я й нарікання дітей Ізраїлю – це ілюстрація стану Божого народу наших днів. Багато хто, оглядаючись на них, дивується їхньому невір'ю та постійним наріканням після того, як Господь так багато зробив для них, даючи неодноразові докази своєї любові й турботи. Вони вважають, що не виявили б такої невдячності. Однак декотрі з тих, хто так думають, нарікають і скаржаться з приводу речей, які мають менш суттєве значення. Вони не знають самих себе. Бог часто випробовує їх, перевіряючи їхню віру в малому, а вони витримують такі випробування не краще за стародавній Ізраїль. Щоденні потреби багатьох людей задовільнені, проте вони не довіряють Господу своє майбутнє. Вони виявляють невір'я, впадають у відчай і смуток на думку про можливу майбутню потребу. Декотрі постійно тривожаться про те, аби не зазнати нужди і щоб їхні діти не страждали.
Коли з'являються труднощі, або вони опиняються в скрутному становищі, коли їхня віра та любов до Бога випробовуються, вони ухиляються від випробування і нарікають на процес, обраний Богом для їхнього очищення. Тоді виявляється, що їхня любов не є чистою і досконалою, щоб усе це перенести. Віра народу небесного Бога повинна бути сильною, дійовою, стійкою, підставою сподіваного, як говорить текст. Тоді вони зможуть сказати: «Благослови душе моя Господа і все нутро моє святе імення Його, бо Він повівся зі мною щедро». Декотрі вважають самозречення справжнім стражданням. Вони потурають своєму зіпсутому апетитові. Обмеження нездорового апетиту може примусити багатьох навіть із тих, котрі називають себе християнами, повернути назад, ніби вживання простої їжі може призвести до голоду. Подібно до дітей Ізраїлю, вони віддадуть перевагу рабству, хворому тілу і навіть смерті, аби тільки не втратити казанів із м'ясом. Хліб і вода – це все, що обіцяно останкові у час горя. І як ми читаємо в наступному тексті. А рано була верства роси навколо табору, і піднялася верста тієї роси, аж ось на поверхні пустині щось подібне, вузьковате, дрібне, немов паморозь на землі. І побачили Ізраїлеві сини та й казали один до одного: «Мангу!», бо не знали, що то. А Мойсей відказав їм: «Це той хліб, що дав вам Господь на їжу, це те, що про нього Господь наказав. Збирайте з нього кожен у міру їди своєї, гомер на голову, за числом ваших душ. Візьміть кожен для того, хто в наметі його». І зробили так Ізраїлеві сини, і назбирали хто більше, а хто менше, і зміряли вони гомером. І не мав зайвий той, хто зібрав більше, а хто зібрав менше, не мав нестачі. Зібрали кожен у міру своєї їди. І сказав до них Мойсей: «Нехай ніхто не лишає з нього до ранку». Та не послухали вони Мойсея, і дехто позаставляли з нього до ранку. А воно зачервивіло і стало смердюче, і розгнівався на них Мойсей.
І збирали його щоранку кожен у міру своєї їди. А розгрівалося сонце, і воно розставало. І сталося шостого дня, поназбирали вони хліба подвійно, 2 гомери на одного. І посходилися всі начальники громади і розповіли Мойсеєві. А він сказав до них: це те, що говорив Господь, повний спокій, субота свята для Господа завтра. Що будете пекти, печіть, а що будете варити, варіть, а все позостале покладіть собі на сховок до ранку. І поклали його аж до ранку, як Мойсей наказав. І не засмерділось воно, і черви не було в нім. І сказав Мойсей: їжте його сьогодні, бо сьогодні субота для Господа. Сьогодні не знайдете його на полі. 6 день будете збирати його, а дня сьомого субота, не буде в ній того. Господь і сьогодні не менш вимогливий щодо його суботи, ніж тоді, коли давав згадані вищі особливі вказівки дітям Ізраїлю. Він звелів їм, що потрібно пекти печіть і що потрібно варити варіть шостого дня, який є днем приготування до суботнього відпочинку. Бог виявив свою велику турботу і любов до свого народу, пославши їм хліб із небес. Хліб ангельський їла людина, тобто їжу, котрою їх забезпечували ангели. З манною вийшло потрійне чудо. Подвійна кількість шостого дня, відсутність її сьомого дня і те, що вона залишалася свіжою в суботу, хоч в інші дні робилася непридатною для вживання. Це мало на меті закарбувати в їхній свідомості святість суботи. Після того, як ізраїльтяни були щедро забезпечені їжею, вони відчули сором за своє невір'я і нарікання та пообіцяли покладатися у майбутньому на Господа. Проте швидко забули свою обіцянку і не витримали вже перше випробування своєї віри. Ізраїльтяни вирушили з Сінайської пустині і отаборилися у Рефідімі. Там не було для них води питної. І сварився народ із Мойсеєм, і казали вони: дайте нам води, і ми будемо пити. А Мойсей їм сказав: чого ви сваритеся зо мною? Нащо ви випробовуєте Господа?
І народ був там спраглий води. І ремствував народ на Мойсея і говорив: нащо ти випровадив нас із Єгипту, щоб повбивати спраглого мене та синів моїх та отари мої? І кликав Мойсей до Господа, кажучи: що я вчиню цьому народову? Ще трохи, і вони укаменують мене. І сказав Господь до Мойсея: перейдися перед народом і візьми з собою декого старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був річку, візьми у свою руку та й іди. Ось я стану перед лицем твоїм там, на скелі в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде із неї вода, і буде пити народ. І зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих. І назвав він ім'я того місця Маса та Мерива. Через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи немає. Бог звелів дітям Ізраїлю отаборитися там, де не було води, щоб випробувати їх, чи у своїй нужді вони дивитимуться на нього, чи нарікатимуть, як це було раніше. З огляду на те, що Бог вчинив для них у їхньому дивовижному визволенні, вони мали б вірити в нього у всій нужді. Вони повинні були б знати, що він не дозволить їм померти від спраги, бо обіцяв зробити їх своїм народом. Але замість того, щоб у смиренні благати Господа подбати про їхню потребу, вони нарікали на Мойсея, вимагаючи від нього води. Бог постійно, чудовим чином являв ізраїльтянам свою силу, аби вони зрозуміли, що всі отримані ними блага походять від нього, і що він міг дати і забрати їх згідно зі своєю волею. Іноді вони цілком усвідомлювали це і вельми упокорювалися перед Господом. Однак під час спраги або голоду звинувачували у всьому Мойсея, ніби залишили Єгипет, щоб догодити йому. Їхні жорстокі нарікання засмучували Мойсея. Він запитав Господа, що робити, оскільки народ був готовий каменувати його. Господь звелів йому піти і вдарити по скелі Божим жезлом. Хмара його слави спочивала якраз перед скелею. І як ми читаємо, на пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки.
Мойсей ударив по скелі, але ніхто інший, як Христос, стояв біля нього і вчинив те, що вода потекла з твердої скелі. Народ спокушував Господа під час спраги, говорячи: якщо Бог привів нас сюди, то чому не дасть нам води, як дав хліб? Це «якщо» свідчило про злочинне невір'я, викликаючи у Мойсея страх, що Бог покарає народ за їхнє негідне нарікання. Господь випробував віру свого народу, але вони не витримали випробування. Вони нарікали з приводу їжі й води, скаржилися на Мойсея. Через їхнє невір'я Бог допустив, щоб їхні вороги воювали з ними, щоб він міг показати своєму народові, звідки походить їхня сила. І прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом. Завтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускалися, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя і поклали під ним. І сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому, один з одного боку, а інший з іншого. І були його руки сталі аж до заходу сонця. Мойсей підносив руки до неба, тримаючи Божий жезл у правій руці та благаючи Бога про допомогу. Тоді Ізраїль брав гору і відкидав ворога. Коли Мойсей опускав руки, ставало очевидним, що Ізраїль швидко втрачає те, чого досяг, і вороги перемагали його. Мойсей знов підносив руки до неба, і Ізраїль перемагав, відкидаючи ворога. Те, що Мойсей простягав руки до Бога, мало навчити ізраїльтян. Коли вони будуть надіятися на Бога, покладатися на Його силу і звеличувати Його престол, Він воюватиме за них та підкорить їхніх ворогів. Але коли вони не довірятимуть Його силі і покладатимуться на власну, то стануть навіть слабшими за своїх ворогів, котрі не знають Бога, і ті переможуть їх. І як ми читаємо, «І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: напиши це на пам'ятку в книзі, і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Амаликову з-під неба.
І збудував Мойсей жертівника, і назвав ім'я йому Єгова Нісі, і проказав він, бо рука на Господньому прапорі, Господеві війна з Амаликом із роду в рід. Якби діти Ізраїлю не нарікали на Господа, він не допустив би, щоб їхні вороги воювали з ними. Перед тим, як залишити Єгипет, Мойсей відіслав свою дружину і дітей до тестя. Почувши про чудесне визволення ізраїльтян з Єгипту, Їтро відвідав Мойсея в пустині та привів до нього дружину з дітьми. І вийшов Мойсей навпроти свого тестя та й уклонився до землі, і поцілував його. І питали вони один одного про мир. І, увійшовши до намету, і оповів Мойсей своєму тестові про все, що зробив був Господь фараонові та Єгиптові через Ізраїля, про всі ті труднощі, які він спіткав був по дорозі, та Господь визволив їх. І тішився Їтро всім тим добром, що вчинив Господь для Ізраїля, що визволив його з єгипетської руки. І промовив Їтро: «Благословенний Господь, що визволив вас з єгипетської руки та з руки фараонової, що визволив народ з-під руки єгипетської. Тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів, бо зробив це за те, що єгиптяни вихвалялися над ними». І взяв Їтро Мойсеїв тесть цілопалення та жертви для Бога. І прийшов Аарон та всі старші Ізраїлеві їсти хліб з Мойсеєвим тестем перед Божим обличчям. Проникливий Їтро швидко зауважив, що на Мойсеєві лежить великий тягар, оскільки народ приходив до нього з усіма своїми важкими справами, і він навчав їх згідно з Божими постановами і законом. Він сказав Мойсеєві: «Тепер послухай мого слова, пораджу тобі, і буде Бог із тобою. Стій за народ перед Богом і приноси справи до Бога, і ти остережеш їх за постанови та за закона, і об'явиш їм ту путь, якою вони підуть, і те діло, яке вони зроблять. А ти наздриш за свого народу мужів здібних, богобоязливих, мужів справедливих, що ненавидять зиск, і настановиш їх над ними тисяцькими, сотниками, п'ятидесятниками та десятниками. І будуть вони судити народ кожного часу, і станеться, кожну велику справу вони принесуть до тебе, а кожну малу справу розсудять самі. Полегши собі, і нехай вони несуть тягар із тобою. Коли ти зробиш цю річ, а Бог тобі накаже, то ти втримаєшся, а також увесь народ цей прийде на своє місце в мирі.
І послухався Мойсей голосу тестя свого, і зробив усе, що той був сказав. І вибрав Мойсей здібних мужів з всього Ізраїлю і настановив їх начальниками над народом, тисяцькими, сотниками, п'ятидесятниками та десятниками. І судили вони народ кожного часу. Справу трудну приносили Мойсеєві, а кожну малу справу судили самі. І відпустив Мойсей тестя свого, і він пішов собі до краю свого. Мойсей не вважав себе вищим за те, аби прийняти настанови від свого тестя. Бог вельми звеличив його та звершував його рукою чудеса. Однак Мойсей не думав, якщо Бог вибрав його, щоби наставляти інших, і звершував його рукою гідну подиву діла, то він вже не мав потреби у повчаннях від інших. Він з радістю вислухав пропозиції тестя і прийняв його план як мудрий організаційний захід, щоби провадити народ далі. Я хочу молитися сьогодні разом із вами, щоби коли хтось нам щось радить, і це добра порада, ми прийняли її як пораду від Господа. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти благословив нас життям. І ми сьогодні знову могли подивитися наступну передачу і продовжити ту подорож Ізраїлю з Єгипту по пустині до обітованого краю. І у цій подорожі Ти даруєш нам уроки, Господи, як нам поводитися, коли виникають труднощі, переживання, коли приходять хвороби. Дай нам мудрості не брати урок з Ізраїлю, який нарікав, а взяти урок довір'я, яке мав Мойсей, і проніс на протязі 40 років по пустині. Тож благослови нас цим, Господи, дай нам мудрості в житті, дай нам мудрості вірою і надією покладатися тільки на Тебе. Нехай сьогодні молитва кожного, хто буде взивати до Тебе, прийде до престолу благодаті і ласки. Нехай, Господи, настане день, коли мир запанує в нашій країні. Нехай весь народ український прославить Твоє ім'я святе і звеличить Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Можливо, перечитуючи священні історії, не все нам подобається і не все ми розуміємо. Але коли ми уважно досліджуємо їх, Господь навчає нас вірою і повним довір'ям покладатися тільки на Нього. Тож нехай ця мудрість Божа супроводжує нас сьогодні в житті. Якщо у вас виникли запитання, пишіть, телефонуйте нам за адресою, яку ви бачите на екрані. А час в ефірі наш вичерпався. Я бажаю вам Божого благословіння і до побачення.